У цей нелегкий нині час ми хочемо вас на, вам нагадати, наш Бог благий завжди для нас, найкраще хоче нам всім дати. Христос воскрес, чудове свято, душа сьогодні не сумуй, всю мить разом будем завзято нести із серця всю хвалу. Будьте міцні, непохитні, Ісус Христос наш є живий, над нами небо це блакитне, і день для слави ось новий. Віддаймо щиру цю подяку за дар з небес, що Бог нам дав. Розвіяв цар цю темінь мряку, коли за нас життя він дав. Там на Голгофі все звершилось, коли за мене Бог страждав. Усе в Ісусі відродилось, коли Він жертвою нам став. Тому я своє серце щиро схилю до Господа Христа. Він непорочний, справедливий, у ньому я завжди жива. Радійте щиро, друзі, нині, кожну хвилину з Богом йдем, чи то в долині, чи в пустині, для нього дихаєм живем. І хай ніщо нас не здолає, ні вірус цей, ні ця війна, бо сам Господь нас надихає, Він для життя нас воскресив. Амінь.